Доброго дня. Сьогодні 7 березня і мова піде про побілку в саду, яку саме, як, і про обрізку дерев саме в любительському саду. Погода погіршилася, причому кардинально. І дивлюся, що березень може бути таке, що буде холодніше, ніж лютий. Вчора температура була більш-менш нормальна, сьогодні вже -1 і сніг, от я бачу, трошки починає йти. Так що всі роботи поки припинив свої, плани трошки змінив. В день сьогодні взяв для себе трошки такий вихідний, щоб відпочити. Звичайно, це погано, то фундук у мене цвіте і така погода, бджіл тут і не видно. Може бути проблема з запиленням. Я вручну проходжу, запилюю. Коли обрізав фундук, то перезапилюю інші фундуки. Так, ну почнемо з побілки. Значить, вчора я частину дерев побілив, погода була нормальна. Вибираємо таку погоду, щоб була суха погода, не було вітру. Ну і температура десь около 5 градусів тепла, щоб була. Таку температуру я вибрав. Значить, зразу хочу сказати про побілку. Я купляю вже третій рік ось таку побілку для садових дерев. От фірма Farbex. Є така біла побілка там з мідним купоросом. Решта, ну вона 3-4 дощі і все. І немає. Ця побілка от стійка до атмосферних впливів та дії вологи. Захищає десь рік, написано. Там видно клей хороший якийсь і не дає змивати. Спочатку скептично ставився, а вже стільки років купляв, мені вистачало до осені хіба що. А от дійсно перевірив рік, от побілка стоїть. Той рік погода була, ну, самі знаєте, там дощі були літом. Дощі, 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 осінь дощова і взимку навіть були дощі. Ну, зайшов в цю частину сада, де я ще не білив. От показую дерева. Побілка ще, ну, звичайно, не така біла, але все-таки свою функцію вона витримує. А білимо ми не для краси, як більшість біле, а білимо саме для того, щоб оці перепади плюс-мінус, і особливо кісточкові, йдуть морозобоїни. Тобто чорне притягує, нагрівається в день, коли температура плюсова.
І вночі мінусова температура і просто кору розриває з середини. Тому треба обов'язково білити, ну, восени, наприклад, але ні в якому разі не, скажімо так, залишати в зиму дерева, щоб були не побілені. Іначе, от я хожу обрізку роблю по людях, то там чорні дерева і в усіх штамби просто розірвані. Так, ну, в першій частині буду говорити про побілку, щоб відео було короткими, а вже другий про обрізку. Значить, побілка. Білимо не лише от якісною фарбою, не економимо. Така десь фарба мені обійшлася, тут десь близько 7 літрів, і мені обійшлася вона, ну, десь в 400 гривнів, але скупий платить двічі, я не економлю. От я побілив, я вже спокійний, да, потратив час, але спокійний на рік, що в мене все буде гаразд. І я знайшов час, якби мені важко не було, яке б здоров'я не було, в полі сад, часу мало, але все-таки коштів теж не так і багато залишається. Але все-таки я потратився на хорошу побілку якісно, знайшов час, прийшов, побілив. А в кого там біля хати садок, ну, і хтось лінується, як оце їжджу я по громаді, і там кісточкові, абрикоси, черешні, там взагалі страшна картина. І причому в тих самих кожен рік людей я обрізаю, кажу, кажу, вони головою махають і все. Ось сніг опять пішов. І ще такий момент, значить, багато хто допускає помилок, починає білити, от, ну, десь пів метра, там, ну, до перших гілок починає побілити, побілив, все, нормально. Довольний, ходить, радується. Ну, це не зовсім правильна побілка. Треба білити, поки рука дістане. Я вже захвачую і гілки другого порядку, навіть третього. Тому, ну, це в мене більш санітарна побілка. Та і взагалі от красиво, коли дерева так от побілені стоять. А ще я пройдусь бордовською сумішю, оброблю, то тут зверху сині будуть. Але тут такий момент є, от, спочатку треба побілити дерева, а потім вже різними мідними препаратами обробляти. Але навпаки, обробили, а потім білимо. Ну, як ми робимо бордовську суміш, ми спочатку мідний купорос вливаємо в вапно. От так і тут треба побілили, а потім вже мідними препаратами, там Медян Екстра чи якими обробляємо. Так буде правильно. І мені буде менше витрат на бордовську суміш, коли я так побілив дерева. Бо там теж, ну, витрати підуть і витрати суміші. І на садок весь може не хватить. По крайній мірі, молоді дерева я хочу от до порядку привести.
Так, і ще такий момент, значить, побілка, що білимо? Білимо все. От я не дивлюся, от, ну тільки кущі я не білю. Ну, кущі мається в виду, що ожини там і так далі. Та й винограду, ну, я бордоською оброблю так, але то для винограду це таке. Там саме головне по п'ятому листу обробити. Ну, до того ще підійдемо. Значить, я ось у мене ірга, наприклад, да? Ірга є кущ. Мало хто от звертає на це увагу, що да, там кущі наші їх білить, ну теж, хоч ірга морозобою немає, але все-таки, якщо я от в ряду, в мене дерево буде не побілене, ну вже і вигляд не той. І іргу теж, особливо коли в полі тут зайці бігають, їм без різниці, що там гризти. А от побілені дерева – це ще один плюс, що ми ще білимо не тільки від морозобоїн, а від шкідників. І саме головне це правило одне. Ми повинні захистити штамб. Якщо гілки десь пошкодяться, ми їх обріжемо і все гаразд. Але якщо штамб десь пошкоджений буде, то вже все. Замазуйте, не замазуйте, дерево буде, імунітет падає, хворіти, поживні речовини не так будуть по дереву йти і живить дерево, і дерево буде чахнуть, урожай вже не той буде, не той якості. Тому, значить, штамб обов'язково ми оберігаємо, дивимося, що треба замазати, замазуємо. Побілка теж от кущі в мене. Тут в мене ірга йде, тут в мене аронія. Залишаю кілька кущів, все вирізаю і веду кілька кущів, от щоб піднімаю трошки штамб навіть на кущах. Отака щодо побілки. Основні правила я наче все сказав. Якщо ще щось згадаю, я потім в коментарі там напишу. От дерево на сіянці у мене тут уже восьмий рік. Отеж, поки рука дістала, я побілив повністю. Побілка чудова. Можливо, там, якщо трошки загущається, чуть-чуть трошки води додаю. От, ну, небагато. А так старайся, там готова побілка, рідина хороша, і зразу беремо щіткою. Щітку теж бажано хорошу купити, м'якеньку, щоб якісна побілка була. І витрати на побілку теж були мінімальні. Ну так. Молоді дерева я ще поки що до 2 років не білю, хіба що там фундук пройду. Ну, фундук, так, молоді дерева, просто щоб не білити, то я заматую от мішковиною на зиму. Це від вітру, від зайців. І взагалі, що якщо дерева молоді, єдине, що це хурму побілив, трошки пройшовся.
Але я думаю, тут же столик такий, що це не критично. Ну ось наче все. По побілки я сказав. Так що обов'язково білимо. Вибираємо погоду. Зараз то, звичайно, вже, ну, білити це так. Я просто оновлюю, щоб іще рік вона стояла до наступної весни. Я знаю, що так побілив і цілий рік вона нормально буде, і дерева нормально в мене будуть стояти. А в кого чорні дерева, зараз білити, ну вже, як то кажуть, пізно пить боржомі. Так що білим і оберігаємо дерева від шкідників, від морозобоїн, болячок.